У Сумах попрощалась із наймолодшим українським кіборгом. 18-річний сумчанин Сергій Табола із позивним «Сєвєр» загинув у бою за Донецький аеропорт 6 листопада. У пост бійців влучив протитанковий снаряд. Сергій загинув миттєво. Він був солдатом 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Віддати останню шану героєві прийшли тисячі містян.
Біля труни під синьо-жовтим стягом його фото. Те саме із соцмереж у однострої. Таким його запам'ятали рідні, друзі та зовсім незнайомі люди.
Пацану 19-й год, но він нічого не боявся. Він казав, хто, як не я.
Шкільне прізвисько «Сєвєр» міцно закріпилося за ним на Майдані, а в Донецькому аеропорту вже стало позивним. Він був бомбардувальником та навідником.
Прикривав спини наші. Я також з ним був разом в аеропорті. Хоробрий був хлопчина.
Рідні пригадують, як після ротації відмовляли Сергія не їхати вдруге, адже той вже мав поранення. Однак переконати хлопця так і не змогли.
На всі питання він сказав: "Я націоналіст, і дід, ти мене ні в чому не переубедиш". Це моє останнє слово.
2 тижні тому перед від'їздом у аеропорт Сергій Табола дав своє перше і останнє в житті інтерв'ю. У ньому подякував волонтерам за підтримку.
Завдяки вам ми розуміємо, що наша боротьба не марна, і ми готові її продовжувати. Слава Україні! Дякую.
Ірина – волонтер та дівчина Сєвєра. Каже, він обіцяв їй повернутися на її день народження. Планували знайомство з родичами, відтак весілля. Сергій повернувся на її день народження у домовині.
Я с ним последний раз 6 числа разговаривала, мы очень долго разговаривали. И он мне всегда говорил: "Жінко, не переймайся, я не можу померти, допоки не побачу нашу дитину".
Знаете, то, что я видела, перевернуло всю мою жизнь. Вот эти дети 18-летние нас защищают. Дети! А в каких нечеловеческих условиях они живут? Вот пусть правительство обратит на это внимание. Просто страшно. Живут только за пожертвования волонтеров.
Кілька тисяч містян прийшли віддати останню шану загиблому героєві. Бойові товариші пообіцяли помститися.
По суті, він вже став символом і правого сектору, і добровольців України, тих, ну, наймолодший кіборг. Невдовзі вирушає спеціальна група. Я обіцяю, що земля буде горіти під ногами загарбників.
Труну із загиблим пронесли на руках через усе місто. Дорогою активісти правого сектору зірвали та скинули на землю з офісу компартії червоний прапор, бо те саме, кажуть, зробив би Сєвєр. Наймолодшого українського кіборга поховали поряд з іншими бійцями, що загинули в АТО, на Алеї Слави. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.